Колеги, сьогоднішній брифінг присвячений наступній темі – допомозі громадськості Чернігівському прикордонному загону. Зокрема, до Чернігівського відділення народної самооборони звернулися прикордонники з проханням дати допомогу е, передислокувати мобілізованих до місця їх призначення. Чернігівська самооборона надала допомогу транспортом, наші волонтери, підприємці надали автобуси. Вже сьогодні ми вже відправили одну групу, зараз відправляємо іншу і далі продовжуємо співпрацю. Таким чином, Народна самооборона підтримує обороноспособність нашої країни. Хотів би назвати прізвища тих підприємців, які допомогли е, транспортом. Це Валерій Васильович Корінь, Юрій Кушнір, Михайло Заєць, Геннадій Микшун. Ми і в подальшому обіцяємо надавати допомогу прикордонникам, армії всіма можливими засобами, в тому числі і допомогою транспортом та іншими ресурсами. Дякую. Зараз передаю слово нашим колегам. Це підполковник Олександр Дудко і представник Києва, Київської народної нашої самооборони Валерій Костюченко.
Олександр Дудко.
Прошу.
Ну, від імені керівництва Чернігівського прикордонного загону хотілося б перед усе подякувати представникам народної самооборони, які знайшли можливість допомогти в даній ситуації прикордонному загону з метою доставки призваних військовослужбовців запасу до Державної прикордонної служби до місць проходження їхньої служби на час особливого періоду. Одну хвилинку прошу зупинки, бо тут що-то воно буде грати.
Mm-hmm. Так, так, я.
Ну, з вашого дозволу продовжимо. Значить, на протязі сьогоднішнього і завтрашнього днів весь е, контингент мобілізаційний, який відібраний в Чернігівській області за допомогою обласних військкоматів, обласного військкомату та районних їх відділень, буде направлений до місць проходження служби. Це відділи прикордонної служби на українсько-російській ділянці державного кордону в межах Чернігівської області. Там він буде розміщуватися до тих пір, поки не буде відмінено особливий період в нашій країні.
Скажіть, а що взагалі за ситуація зараз на кордоні?
На державному кордоні ситуація за останню добу змін суттєвих не зазнала. Ситуація стабільна, контрольована. Чернігівським прикордонним загоном охорона державного кордону здійснюється по посиленому варіанту. В пунктах пропуску здійснюється посилений прикордонний контроль. Прикордонні наряди, які виходять на охорону державного кордону, збільшені, посилено їх озброєння.
В принципі, прикордонний загін та його персонал на сьогоднішній день здатні виконати свій обов'язок перед державою і українським народом.
М, Скажіть, от у майбутньому от кажуть, що надаватимуть так поміч, можливо, щось, щось є, на чому ви хотіли зробити акцент?
Ну, ми вже звертались до громадськості через засоби масової інформації з таким зверненням про надання можливої допомоги, і це стосувалося в основному матеріалів забезпечення для розгортання палаточних містечок для цього контингенту, який ми сьогодні і завтра будемо призивати. Стосувалося це і спальних мішків, і карематів, і чавунних печей для отоплення, і самих палаток. Ну і, може, найбільше нас цікавить паливно-мастильні матеріали, які необхідні для того, щоб використати в повному обсязі ту техніку, яка на сьогодні є в прикордонному загоні.
М, Дякую. Дякую.